Вибори до американського конгресу, і питають наші глядачі, власне, яка там зараз ситуація, чи республіканці а, перейняли владу. Ми знаємо, що наразі у Сенаті а, республіканці повертають собі більшість, поки що невідомо, якою саме вона буде, але більше, більшість місць у Сенаті все-таки буде за республіканцями. У Палаті представників досі триває підрахунок, тому поки що картина до кінця не зрозуміла, але детальніше про це говоримо з нашою кореспонденткою в Конгресі Катериною Лісуновою. Катю, вітаю тебе. Глядачі цікавляться, вочевидь, конгресовою темою, тому поговоримо детальніше про це з тобою. Отже, в яких штатах досі триває підрахунок, де боротьба є доволі близькою, і як взагалі виглядає, Катю, ситуація саме в Сенаті?
Станом на зараз в Сенаті цифри такі: сорок п'ять місць за демократами, п'ятдесят два місця за республіканцями. Як відомо, це навіть на одне більше, ніж їм потрібно було для мінімальної більшості. Вони е, змогли відвоювати три місця у демократів, зокрема йдеться про Монтану, Огайо та е, Західну Вірджинію. Коротко про те, хто саме виграв у цих трьох штатах. В Монтані виграв республіканець Тім Шіхі. Він е, переміг демократа Джона Тестера. Останній був послідовним та активним прихильником допомоги Україні. Власне, сам Тім Шихі каже, що е, прагне продовжити допомогу Україні, але переглянути, як саме вона надається. Натомість у Монтані переміг інший республіканець, це бізнесмен Берні Морено. Він виступає проти допомоги Україні і вважає, що не треба продовжувати фінансування, як він вважає, війни. Натомість у Західній Вірджинії перемін, переміг Джим Джастіс, це послідовний прихильник України, коли до того він був губернатором цього штату і відправляв кошти, бронетехніку та іншу допомогу на підтримку України. Такими є три, три штати, які точно зараз а, забрали собі від демократів республіканці і чим, і чим забезпечили собі, собі більшість, але боротьба досі триває, і головним питанням залишається, якою буде ця більшість республіканців у Сенаті, наскільки вона буде переважною. І зараз головна боротьба ведеться в трьох штатах – це Аризона, Невада та Пенсильванія. І я трохи розповім про те, хто саме змагається в цих штатах. Так, до прикладу, в Аризоні конгресмен-демократ Рубен Галего е, змагається із республіканкою Керрі Лейк. Трохи розповім, хто ці люди. Керрі Лейк вже достатньо відома глядачам, які стежать за американською політикою, тому що вона до того в дві тисячі двадцятому році намагалася стати губернаторкою цього штату, але програла а, цю а, позицію, і вона вважається а, крайньо правою республіканкою. Вона активно заперечувала результати а, виборів у дві тисячі двадцятому році, і, зокрема, свою позицію, а також програш а, а, през-, колишнього президента, тепер новообраного президента Дональда Трампа.
Вона також виступає проти допомоги Україні. Під час дебатів із своїм демократичним опонентом вона заявила, що той факт, що Рубен Галего голосував за допомогу Україні, це означає, що він продав нас Україні, сказала Лейк, продав Сполучені Штати Америки Україні. І вона розкритикувала свого опонента за послідовну підтримку України. Її опонент до того був конгресменом, демократом у Палаті представників, і таким чином він голосував за допомогу Україні. Зараз же балотується за позицію у Сенаті. Він вважається більш прогресивним демократом, який, так би мовити, більше хилиться в ліву сторону демократичного нахилу. Він активно підтримує права Л Г Б Т в американській армії. Загалом цікаво, що в цьому штаті сенатора республіканця, перепрошую, демократа обирали дуже рідко, але в нього зараз є великі штати, і зараз розрив у нього п'ятдесят відсотків, а у неї майже сорок вісім відсотків. Але цей штат дуже має велику боротьбу. Невада, в Неваді борються сенаторка-демократка Джекі Розен проти республіканця Сема Брауна. В них розрив: Джекі Розен лідирує зараз поки сорок сім відсотків, а Сем Браун із сорока шістьма відсотками. Джекі Розен є послідовною прихильницею України, голосувала за усю допомогу Україні і, окрім того, також підписала листа із зверненням до Джо Байдена зняти усі обмеження з української армії. Натомість її суперник Сем Браун, він е, ветеран е, війни, е, е, він ветеран війни в Афганістані, і також він отримав сильні поранення і опіки тридцять відсотків свого тіла, коли е, там воював через вибуховий е, пристрій. Він, е, він вважає, що допомогу Україні треба продовжити, але, е, але треба переглянути, як її надавати. Е, і е, третій Третя штат, де ведеться серйозна боротьба, це Пенсильванія. Там республіканець Дейв Маккормік намагається забрати крісло у сенатора-демократа Боба Кейсі. Боб Кейсі станом на зараз має сорок вісім і п'ять відсотків, а Дейв Маккормік сорок вісім і дев'ять відсотків. Тобто ви можете зрозуміти, наскільки потужна там боротьба, і буквально зараз перевага республіканця в тридцять тисяч голосів. Не зрозуміло, чим завершиться ця боротьба, але зазначу, що демократ Боб Кейсі за, взагалі бореться зараз за четвертий термін на цій посаді. Натомість республіканець вперше отримує цю посаду, він є бізнесменом. Боб Кейсі послідовно, демократ, підтримував допомогу Україні, критикував республіканців, які цього не, республіканців, які цього не робили. Своєю чергою Дейв Маккормік вважає, що треба продовжити допомогу Україні, але не гуманітарну, лише військову допомогу, і вважає, що НАТО та Європа мають зробити більше. Відтак, нагадаю знову, три штати – Аризона, Невада та Пенсильванія. Зараз ведеться велика боротьба в Сенаті за те, щоб зрозуміти, Наскільки великою буде перевага республіканців, більшість республіканців у Сенаті?
Уважно ми за цим стежимо. Питання від наших глядачів: чи означає це, що зараз у Трампа є абсолютна влада на найближчий час? Ну, ми знаємо, так, Трамп здобуває Білий дім, Сенат, так, знову ж таки, відходить до республіканців. Палата представників наразі не зрозуміло, тому що підрахунок ще триває. Поки що ми не знаємо, хто зможе здобути більшість там. Катю, маємо так час ще на одне питання. Власне, про Палату представників хочу тебе розпитати. Е, яка там картина зараз, так? Чи є в республіканців шанс втримати більшість, чи ситуація для них надто хитка?
Для них ситуація краща, ніж для демократів, кажуть усі експерти. Зазначу, що підрахунки голосів досі тривають і різні агенції поки показують різні поки що результати. Я процитую те, що принаймні показують в ем ес ен бі сі. В ем ес ен бі сі наводять такі цифри: двісті дев'ять зараз місць за республіканцями, сто вісімдесят сім за демократами. Республіканцям вдалося відвоювати у демократів шість місць, а у демократам вдалося відвоювати два місця. дев'ятнадцять місць досі не визначені, і за них ведеться боротьба. Потрібно мінімально двісті вісімнадцять місць, щоб отримати більшість. Поки що ніхто не перетнув е, цю позначку, щоб було зрозуміло, хто отримає більшість, але ситуація у республіканців краща. Щоправда, демократи не здаються, і лідер демократів заявив Хакім Джефріс, що боротьба триває. Натомість Майк Джонсон, спікер, сказав, що готовий до того, щоб і буде радий, якщо йому дозволять продовжити бути спікером у новому скликанні Палати представників, де він очікує, що буде більшість республіканців, можливо, навіть розширена. Пропоную послухати обидві заяви.
Американський народ висловився та проголосував переважною більшістю за те, щоб відправити президента Дональда Трампа та сенатора Ді Джей Венса до Білого дому та повернути контроль над Сенатом республіканській партії. Також, як ми і планували та й очікували, останні дані вказують на те, що ми також утримаємо, ймовірно, збільшимо нашу республіканську більшість у Палаті представників. Навіть незважаючи на те, що нам потрібно було боротися за вісімнадцять місць, які свого часу отримав Байден. Я готовий вийти на поле гри разом з усіма вами, і я смиренно прошу вашої підтримки, щоб продовжити бути спікером Палати представників.
Боротьба за Палату представників досі триває. Шлях до повернення більшості демократам тепер пролягає через боротьбу в Аризоні, Орегоні та Айові, а також через кілька демократичних округів у Південній Каліфорнії та Центральній долині. Партія, яка матиме більшість у Палаті представників у січні дві тисячі двадцять п'ятого року, ще не визначена. Ми повинні рахувати кожен голос.
І коротко підсумую, я нагадаю, що ведеться зараз боротьба як мінімум за дев'ятнадцять місць в Палаті представників, для того, щоб зрозуміти, за ким буде там більшість. І для українських глядачів було б цікаво звернути увагу на два, як мінімум, округи в штаті Огайо та Небраска. В штаті Огайо Марсі Каптор, співголова Українського конгресового комітету, перепрошую, кокусу групи підтримки України в Палаті представників, демократка, змагається із республіканцем і має дуже тісну боротьбу. Вона є однією з найдовших Насправді найдовшою жінкою, жінкою, яка найдовше займала посаду в Конгресі Сполучених Штатів Америки, але зараз її боротьба є дуже тісною. Поки що вона лідирує, але з невеликим відривом. І також є ведеться тісна боротьба, але трошки з більшим відривом у штаті Небраска. Республіканець Дон Бейкон також послідовний прихильник України, який закликає зняти усі обмеження з української армії, змагається із демократом. Поки що Дон Бейкон має перевагу, але ці два округи в штаті Огайо та Небраска також вважаються дуже складними, і в них ведуть боротьбу два законодавці від обох партій, республіканців та демократів, які послідовно і активно підтримують Україну. Але є ще багато інших штатів, в яких зараз ведеться боротьба, і я за ними також буду стежити.
Абсолютно, Катю, будемо чекати оновлень від тебе із Палати представників. Катерина Лісунова, наша конгресова кореспондентка, була з нами на зв'язку.